Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії V F Group. На базі товщиноміра двісті шість ікс покажу, як правильно брати товщиномір. Дивіться, недурно тут є такі ямочки, так? Вони зроблені спеціально для ваших пальчиків. Дах берете, як ручкою пишете, чітко. Бачите? От, одна цифра пішла, плюс-мінус один мікрон. Отак во не беріть, ви його так в житті не поставите. Отак во. Він вам буде вліво-вправо болтатися, ніколи не поставите. Ось, тут йде активний датчик, тобто він постійно активний. І за того в нього така швидкість. Дивіться, якщо ви його косо поставите, він вам плюсане. Далі, як ви міряєте, наприклад, бік або дверки? Перекрутили на сто вісімдесят градусів, поставили пальчики і, будь ласочка, от міряємо. Так, і бачимо циферка. Не треба його брати отак во, отак во, отак во. Не треба. Чітко берете на ямочках. Ось, і він вам все гарно чітко буде лягати. Ось, і старайтесь так, щоб оця п'яточка зразу лягла на поверхню, без доводок. Чік. Дякую за увагу.